Ось у нас стоїть військовий, який вже поранений і лікується. Три місяці чекає від нашої влади допомоги. Це скільки можна терпіти оце це знущання із народа? Сакури садимо, тротуари робимо, в те время як наші хлопці гинуть. Його офіцер запасу, син, виведений, зовсім його нема вже в списках. То казали, що він інвалід, зараз його і в списках немає. Чому меровий син, офіцер запасу, майстер спорту по біатлону? Чому ця людина бігає по Переяславу, ловить собак, і ще ми його фінансуємо, із нашого бюджету він отримує ще й допомогу а, нехилу. Канал Прослав, меровий канал, якого фінансуємо ми за власний кошт. Зато Переяслав Сіті, вісник Переяславщини газета гине, вони вже не можуть випустити газету, тому що е, людина мала необережність написати слово проти нього. На цій сесії був приклад, що прийшли Т Ц К, а, значить, по, до, в, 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 конкретно назвали ти, ти і ти. Трьох депутатів пред'явили Т Ц К, а, а, повістки дали.
Хлопці, ми вже і гарячу лінію передали, вам гаряча лінія вже передала.
Це саме були ті хлопці, які хоча б раз на місяць могли встати, а, яке зауваження йому зробити.
І гарячу лінію вже передали, що міліція нічого не робить. Нам не допомагає, забрали пенсію.
Убирає всіх неугодних. Я вас прошу, шановна громадо, годі знищить наше місто. Ми будемо не Переяслав, ми будемо Сауляслав. Побачите, ще трохи, в нього навіть Бобік має земельну ділянку. Тендери проводяться. Як проводяться тендери? По десять разів виставляє, виставляє, обезцінює, а потім на родичів, на друзів. Усі мають е, земельні ділянки, всі мають якісь, ота наша бібліотека так само.
Ми були, вам вже передали, гаряча лінія передала.
Уже вона у власності, тут тільки мі- о, залишилося кудись перенести ті книжки.
Не дзвонили, ніхто їхати не хоче.